Наразі відбувається процес голосування Слобідко-Кульчовецької релігійної громади про перехід Слобідко-Кульчовецької церкви у Православну церкву України. Жителі села Слобідка-Кульчовецька, вони зібралися ось цій будівлі, будинок культури, і зараз відбувається безпосередньо голосування про перехід. Але ми бачимо, що Московська церква, що московська релігійна організація, секта, навезла от своїх людей в підтримку Москви. Ось оці от люди, які не розуміють, що вони сприяють фактично колабораціонізму в Україні. Про що це говорить? Це говорить про те, що Москва захищає свій останній фортпост в Україні. Москва хоче втриматися в умах оцих от людей через Російську православну церкву, яка називається Українською православною церквою Московського патріархату. Цього не буде. Ми будемо далі боротися для того, щоб не зосталося московського агентурного впливу в Україні. Українська православна церква Московського патріархату за статутом вважається церквом з особливим статусом, правам, правами широкої автономії, але частиною Російської православної церкви на території України,
Кажу, мама казала, що ті Олі сиділи, ти не
Це написано тепер.
що вважає себе самоврядною.
Руку витягнув з кармана.
За рішенням собору із, із статуту видалені всі згадки про таку залежність, окрім посилання на грамоту, видану патріархом Олексієм дев'яностого року на ім'я тодішнього митрополита Київського Філарета. Оригінал грамоти знаходиться в резиденції Філарета по вулиці такі-то, такі-то. Станом на друге липня двадцять другого року офіційно нова редакція статуту не була опублікована. Тобто собор зібрався, проголосував, а далі оці дії юридичні не були виконані. Вони навіть Кирилу листа не надіслали, що в них був такий собор. Це просто окозамилювання, просто відвід очей, бо що появилася, почалася вже війна, дуже багато людей загинуло, і вони, Російська православна церква зрозуміла, що в такій
Що, заспокойся, хто тебе слухає? Кому ти нужен твої
Вам не цікаво, йдіть
ситуації
слова?
додому.
неможливо її буде утримати
Ой.
Ні, ви таке
владу. Тому вони зробили цей собор, так?
Гроші порозкидала я.
Таня, дай мені копію протоколу.
Вір.
Ну от і все. Дивіться далі, що написано, що Українська православна церква Московського патріархату на рівні з Православною церквою України та Україно... Українською греко-католицькою церквою вважає себе спадкоємцею Київської митрополії десятого століття. Хоча це теж абсурд, тому що Не може вона бути спадкоємцем Київської митрополії, тому що тисяча чотириста сорок восьмого року відбувся розкол.
Та ти, ти вже будеш читати. Звідки ти взявся, з якої сказав?
І київський митрополит собі був київський митрополит, а вони поставили собі вже московського митрополита. Нібито на підставі, та вам не цікаво правду слухати. І це, значить, московська церква – це розкольники. Вони тисяча чотириста сорок восьмого року провели розкол церкви, да? Поставили свого митрополита, який не був визнаний взагалі ніким.
Хто хоче води, дівчат?
Взагалі сто п'ятдесят років його не визнавав абсолютно ніхто.
Хто води хоче?
І лише підкупом і е, хитрістю вони заманили Варфолом... е, Константинопольського патріарха в Москву, користуючись тим, що турки
Хватить нам розказ, не треба,
Та ми
не дуже сильно фінансували
нам ми знаємо.
послухаємо, що він сам
Хто вас
тоді Вселенський
собі сам до себе говорить.
визнає? Хто вас визнає?
патріархат, так? Заманили, і е, Констант...
Та ми його не слухаємо, нашу його.
оцей от е, Єремія другий, він взяв, підписав грамоту е, на визнання митрополита московського.
Замовк, та йшло сіло там вже всередині. Там.
Але ця грамота була скасована вісімнадцятого року вже Варфоломієм і визнана, що вона юридично неправильна. Тобто, виходить, що оця от церква, куди ви ходите, вона ізначально ще от з п'ятнадцятого століття, вона вважається розкольниками.
Хорошо, якщо розкол, то немає тут благодаті. То значить, е, Іов Почаївський, ні, Іов ще Амфілохій Почаївський, що він святий став?
Немає.
Типа, якщо він був ще е, за цього. Як?
Я ж вам кажу, що це вже не
Як якщо в цій церкві немає?
Хто ваші святі?
православна церква.
Хто ваші святі?
Це вже не
Церква.
Назви, будь ласка, з ваших святих.
православна церква, розумієте? Тобто є святі і в п'ятидесятників, і в баптистів, але вони не православні.
Назвіть. Наз... Назви, будь ласка, своїх святих, ваших святих.
Тобто православ'я в цій церкві, воно обривається в
Назвіть.
Дівчата, ну кого ви
п'ятнадцятому столітті.
Треба говорити, гроші
питаєте?
Ні, ну ви не матюкайтеся.
взяв
А добре, що ти матюкався коло Невського. Добре, що ти матюкався.
Ні, я коли я сказав, а да, покажіть мені відео, де я хоч один, хоч одне погане слово сказав. Да, серйозно, да.
Серйозно, цілий інтернет відео, да.
От немає, немає, тому що...
А я сказала.
Все, ми так само нормальні люди, є розум, є знаємо, ми
Я розумію, от і, от і думайте.
Та не треба нав'язувати там свої святи.
Ні, я не нав'язую вам якісь свої.
Ми ж нічого не, не нав'язуємо свої.
Я вам, я вас просто застерігаю, що ця церква Російська православна, вона це колаборанти, розумієте?
Московія нав'язує.
Це вона прийшла для того, щоб вливати лайно, щоб вливати лайно в, в уми українців, розумієте?
Хорошо, ми туди ходимо більше десяти років, вже, мабуть, ми зробили якісь виводи. Колаборанти там чи не колаборанти.
Тому що це їхній останній фортпост. А чому тоді по Невському і Гіркін сказав своє слово, і Соловйов, то для них це, цей Невського, це дуже важливий храм для них, для Росії.
Да,
Просто
Стратегічний об'єкт,
стратегічний об'єкт.
архіважливий храм.
прям, стратегічний об'єкт, да.
Архіважливий.
Да, да. Треба було це.
Ну, а дивіться, якби було по-іншому, то вони би не говорили й слова за це.
Вийдіть вже всередину.
Це